Вітаємо всіх учасників культурно-спортивного заходу, приуроченого пам'яті Миколи Хнюкала «Діємо для здоров'я, діємо для життя». Вас вітають бібліотеки Покровської сільської ради.
Ми з книгою всі долю пов'язали, це вибір наш, і тим щасливі ми. Залюблені у працю, що нас поєднала, і завжди раді зустрічі з людьми.
Бібліотеки завжди раді бачити своїх читачів. Читання – це збагачення свого розуму, а книга – двері до знань. Попри розвиток науково-технічного прогресу, книга – це джерело знань про себе, про оточуючий світ, про минуле, сьогодення та майбутнє. Роль книги в житті людини неоціненна. Вона робить життя людей неймовірним. Завдяки їй людина може подорожувати, дізнаватись про навколишній світ, переживати неймовірні пригоди. І все це завдяки книгам. У книгах можна віднайти відповіді на будь-які питання. Книга надає інформацію, вона навчає, розвиває, виховує, дає поради. А ще вона найкращий друг, адже ніколи не зрадить, допоможе у скрутну хвилину знайти спокій та рівновагу, відпочити як фізично, так і душевно. За допомогою книг ми здобуваємо корисний досвід, вчимося на чужих помилках. Можна знайти багато причин для того, щоб читати. Вони можуть бути різними. Хтось хоче отримати знання, а хтось просто приємно провести час у затишній атмосфері. Головне, щоб читання приносило задоволення. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у культурно-спортивному заході, приуроченого пам'яті Миколи Хнюкала «Діємо для здоров'я, діємо для життя». Стартуємо 20 квітня. Пропонуємо учасникам презентувати прочитані улюблені книги, вірші, уривки з текстів, а також групове читання. Приходь, приймай участь, отримай задоволення, досвід, задумайся про своє здоров'я, спосіб життя та зроби правильний вибір.
До храму книг запрошуєм вас. Хай світлим буде день, хай добрим буде час. Життя без книг – це власне не життя. Читаймо і крокуймо в майбуття.